Збитки у десятки мільйонів гривень та тисячі знищених посилок через російські атаки. З початку повномасштабної війни поштові оператори на Одещині, зокрема «Нова пошта» та «Укрпошта», опинилися під ударом через російські обстріли та сплановані диверсії. У цьому матеріалі розповідаємо, як поштові компанії, ес бе у та поліція реагують на атаки, що робити клієнтам у разі втрати посилки та як організовано відшкодування. А за даними «Нової пошти», внаслідок російських атак в Одеській області пошкоджено шістнадцять відділень, з них шість у дві тисячі двадцять п'ятому році. Деякі об'єкти були повністю знищені внаслідок прямих ударів, а одне з відділень в Одесі було двічі пошкоджено та поновлювало свою роботу. Цього року по Одеській області компанія зазнала майнових збитків у понад дванадцять мільйонів гривень. На відновлення відділення в Одесі було витрачено понад двадцять мільйонів гривень, повідомили в компанії.
Зараз ми перебуваємо на знищеній території вантажного відділення номер три міста Одеса. Воно було пошкоджено першого травня під час атаки росіян. Нам вдалося врятувати майже всі вантажі, окрім вісімдесяти дев'яти посилок на суму близько мільйон гривень, ті, що ми компенсували по втраті вантажу. Ми переїхали на суміжну територію, шахед впав в крайню частину, тому вдалося зберегти іншу частину вантажу. Дах, конструкція, обшивка, яка була всередині приміщення, ну, зруйновано майже все. Атака відбулася у першій годині ночі. На щастя, в приміщенні не перебувало жодного співробітника, тому відбу-, все без жертв.
Укрпошта також опинилася під ударом. Російськими спецслужбами були організовані навмисні підпали. В Одеському регіоні зафіксовано п'ять таких випадків. За даними Нацполіції, через Телеграм неповнолітнім пропонували гроші за вчинення нападів на поштові відділення. Найбільших пошкоджень зазнало відділення у селі Новоградівка, яке було повністю знищено вогнем. Крім цього, в інших відділеннях пошкоджено вікна, фасади та внутрішні приміщення, повідомив директор з розвитку мережі Артем Бондаренко.
Всі намагання підпалити відділення і ці підпали здійснювалися в нічний час, здебільшого після закриття відділення, скажімо так, до комендантської години. Але завдяки оперативним діям правоохоронних органів, в тому числі Національної поліції України, Служби безпеки України, нам вдалося не лише запобігти подальшим підпалам, а й піймати всіх злочинців, які влаштовували ці підпали. І станом на сьогоднішній день таких випадків ми більше не фіксуємо.
А загальна сума збитків через підпали відділень Укрпошти на Одещині сягнула понад двісті тисяч гривень. Обстріли та підпали призвели до знищення великої кількості відправлень клієнтів. Лише у дві тисячі двадцять п'ятому році у відділеннях Нової пошти через атаки на регіон було втрачено понад три з половиною тисячі посилок.
Переважно це вантажі вагою до тридцяти кілограмів і документи. У місті Одеса з початку повномасштабного вторгнення було сплачено близько семи мільйонів гривень компенсацій.
Під втратою ми розуміємо те, що якщо е, відділення пошкоджене повністю і ми розуміємо, що вже е, ну, нічого не залишилося, ми е, запускаємо процес компенсації е, по вантажу по всім Є Н, які були на той час е, у відділенні. По всім Є Н е, проведено компенсацію. У нас е, компенсація відбувається наступним чином, що після формування списку, це на протязі двадцяти чотирьох годин, е, ми виплачуємо та компенсуємо всі збитки по даним вантажам.
У випадку з Укрпоштою найбільші втрати пов'язані з підпалами. Вогнем було знищено близько тридцяти посилок у відділеннях поштового оператора на Одещині.
Всі посилки, які були втрачені у нас і, ну, пошкоджені пожежею, це село Новоградівка, де я ще раз підкреслюю, всі, ну, якби посилки, відділення повністю згоріло. Це порядка тридцяти відправлень. Всі клієнти, які зверталися для нас е, з компенсацією або на гарячу лінію, або зверталися безпосередньо на найближче відділення, писали заяву про компенсацію. Всі е, посилки, ну, витрати на ці е, якби, посилки були компенсовані.
Представники обох поштових операторів зазначають, що в умовах повномасштабної війни переглянули вимоги до безпеки персоналу та відвідувачів.
Травм та пошкоджень співробітників ніяких не було зафіксовано, а всі співробітники, на щастя, живі та здорові. У нас на кожному відділенні встановлені укриття та капсули життя. Під час тривоги співробітники проходять в них. Ми встановили на відділеннях вантажних укриття повноцінні, на поштових відділеннях, які менше за площею, ми встановили капсули життя.
В Укрпошті під час тривоги співробітників та клієнтів направляють у бомбосховище або захищені приміщення. Це у інтерв'ю Суспільному заявив директор з розвитку мережі на Одещині Артем Бондаренко.
Станом на сьогоднішній день додатково зрозуміло, що ми не будуємо ніяких бомбосховищ, да, що стосується там тих місць, де знаходяться відділення, скажімо так, в, в Т Р Ц, скажімо, якихось, де є там підземні паркінги, де обладнані поруч бомбосховища, то, звісно, якби, коли лунає повітряна тривога і ми розуміємо, що є вихід балістики, ми радимо всім клієнтам, клієнтам і співробітникам, ну, пройти в безпечні місця, зачинити тимчасове відділення, перечекати тривогу і повернутися до, скажімо, виконання своїх посадових обов'язків чи отримання якоїсь послуги на відділення.
Через обстріли та диверсії поштові оператори на Одещині вимушено впровадили зміни у логістиці. Зокрема, Нова пошта розгортає мобільні відділення поблизу пошкоджених. У разі руйнування стаціонарного приміщення працюють у тимчасових точках. Укрпошта залучає пересувні відділення для обслуговування жителів віддалених населених пунктів. Це дає змогу не лише доставляти посилки, але й забезпечувати виплати соціальної допомоги. Попри воєнні виклики, обидві компанії продовжують роботу та підтримують зв'язок з людьми в умовах існуючих загроз.